Яка українська компанія масштабно розширюється? Де в нашій країні будують перший завод промислового виробництва солі? Чи зможуть українські родовища повністю закрити потреби атомних станцій? З вами я, Ксенія Оринчак, виконавча директорка та засновниця Національної асоціації добувної промисловості України. І сьогодні головні новини добувної сфери України та світу за тиждень. Починаємо. BGV заявляє, що три уранові родовища можуть повністю закрити потребу українських атомних станцій. Йдеться про Сафонівське, Садове та Северинське родовища. Їхній потенціал до 1340 тонн урану на рік. Це означає повну відмову від імпорту, економію сотень мільйонів доларів і локалізацію доданої вартості в Україні. З 2019 року BGV вже вклала понад 10 мільйонів доларів у розвідку та підготовку до запуску. Проведені всі ключові етапи від геолорозвідки і техніко-економічного обґрунтування до екологічної оцінки та державних експертиз. Урановим напрямом управляє компанія «Атомні енергетичні системи України». Амбіції BGV не лише видобувати, а й використовувати уран у власних майбутніх реакторах. Компанія веде переговори з виробниками малих модульних реакторів, зокрема Holtec International. BGV заснована співвласником АТБ Геннадієм Буткевичем. Група володіє родовищами нафти, газу, графіту, титану, берилію, цирконію та інших корисних копалин. У 2024 році компанія почала будівництво першої електростанції «Міні-ТЕЦ» у Рівному. А у квітні 25-го Буткевич заявив, що BGV чекає дозволу на видобуток урану і обговорював це напряму з президентом Володимиром Зеленським. Усі три уранові ділянки включені до переліку стратегічних і надаватимуться через угоди про розподіл продукції. Хочу нагадати, що BGV – це компанія, яка перша за 26 років незалежності отримала спецдозвіл на розробку уранового родовища як приватна компанія. Антимонопольний комітет України розглянув дві заяви від польської компанії Група Maspex SPZ щодо набуття контролю над українськими виробниками мінеральних вод ТОВ «Карпатські мінеральні води» та ТОВ «Торговий дім Карпатські мінеральні води». АМКУ оцінює надання дозволу на спільний контроль польських Maspex і громадянину України. Особа не розкривається. Зазначено лише, що він діятиме через свою компанію Danilium Finance. Дозвіл на узгоджені дії, положення про неконкуренцію та непереманювання прописані в акціонерному договорі між Maspex, ще одною компанією, та українським партнером «Карпатські мінеральні води», один з ключових українських виробників бутильованої води та напоїв, який працює на базі львівських родовищ, зокрема Південно-Струтинського.
Компанія також виграла аукціон на ділянку Хмелева, де планує розширювати видобуток. Відповідно, вже майже побудований завод. Польська Maspex – одна з найбільших FMCG компаній Центральної та Східної Європи. Її портфель охоплює алкогольні та безалкогольні напої, макарони, снеки, консерви та інші продукти. У жовтні власник карпатських мінеральних вод Сергій Устенко підписав із ЄБРР кредитну угоду на 11 мільйонів євро для будівництва нового енергоефективного заводу у Львівській області. Разом із нещодавно отриманим спецдозволом на ділянку Хмелева та можливим входженням Maspex компанія заходить у період масштабного розширення. Компанія «Катіон Інвест» відновила видобуток кам'яної солі на Теребовлянському родовищі. Після більш ніж півтора року простою підприємство знову запустило шахту, видобуток відновили 7 листопада. Про це повідомив співвласник компанії Валентин Кондратьєв. За словами власника, уже отримано сертифікат Держпродспоживслужби, а найближчим часом очікують фахівців Держдор НДІ для відбору зразків і сертифікації технічної солі. Компанія також уклала 5 контрактів із дорожніми службами Закарпаття, Львівщини та Житомирщини. «Катіон Інвест» отримала спецдозвіл на родовище ще у 2017 році і будувала шахту з 22-го. Планували вийти на проектну потужність у 26-му і понад 450 тисяч тонн солі на рік. Але в 24-му році роботи зупинилися через корпоративний конфлікт між акціонерами та подальші спроби кредиторів ініціювати банкрутство. Усі заяви суд відхилив. Сьогодні компанія знову працює і фактично залишається єдиним видобувачем кам'яної солі в Україні після втрати Артемсолі у 22-му. Тереблянська шахта – перша нова соляна шахта в історії незалежної України. Але, окрім цього, є ще приблизно 25 спецдозволів на видобуток солі. Тому, якщо вас цікавить цей напрямок, welcome до світу надр. Якщо ви хочете бути в курсі найсвіжіших новин і трендів добувної промисловості України, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео та напишіть у коментарях, які теми ви хотіли б почути у наступних випусках, а можливо, про які віяння у інвестуванні в добувній галузі ви хотіли почути. Ми говорили про шахту, зараз поговоримо про новий завод і все про сіль. На початку наступного року в Одеській області запрацює нове стратегічне підприємство з виробництва харчової та технічної солі. Тримаємо кулачки. Про це повідомили у прес-службі компанії «Куяльницький».
ТОВ «Чорноморський солезавод» завершує будівництво сучасного солезаводу, у який інвестовано майже 3 мільйони доларів за програмою 579. Роботи стартували у 2024 році, а нині перебувають на фінальному етапі. Підприємство планує випускати до 15 тисяч тонн солі на місяць. За словами співзасновника Віталія Руденка, завод стане першим в Україні виробником солі у промислових масштабах із застосуванням інноваційних технологій. Ми працюємо разом із фахівцями «Артемсолі» та турецької компанії Sol Plus. А на заводі буде кілька етапів глибокого очищення, подрібнення та унікальний метод сушіння. Це дозволить покрити понад 50% потреб ринку солі України, зазначив він. Підприємство також планує долучитися до покращення екологічного стану Куяльницького лиману, де рівень солоності останнім часом критично зріс, що загрожує унікальним лікувальним грязям. Ми бачимо свою роль не лише у виробництві солі, а й у відновленні Куяльника. Якщо можемо забрати надлишки солі та повернути природний баланс, ми це зробимо. Це наша відповідальність перед регіоном і країною, наголосив пан Руденко. Хочу нагадати, що Куяльницький уже готує проект території та спільно із спеціалістами заводу розробляє рішення для зниження солоності лиману без залучення бюджетних коштів. Для зниження мінералізації застосують метод басейнового осаджання солі. Це світова практика, яку використовують у США, Іспанії, Туреччині та інших країнах. Сіль, що осідатиме у спеціальних басейнах, надалі перероблятимуть на заводі. У спеку солоність у Куяльнику перевищує 300 проміле. Щоб зберегти та відновити лікувальні грязі, потрібно зменшити її до 180-250 проміле, зазначили у Нацпарку. Національна асоціація добувної промисловості України стала співорганізатором Ukrainian Subsoil Wealth Conference, що пройшла в межах п'ятої міжнародної виставки та конференції Rebuild Ukraine Construction and Energy, ключової офлайн-платформи проєктів і технологій повоєнного відновлення. Протягом дня учасники з України, ЄС, Канади, США та Норвегії обговорювали майбутнє української видобувної галузі та її потенціал у відбудові економіки. Головний висновок – повернення геолорозвідки та відкриття фінансування для юніорів. Позиції міжнародних і українських учасників були одностайними. Україна має відновити ліцензування на геолорозвідку, а приватна геолорозвідка повинна стати тим повноцінним елементом ринку, чого на сьогоднішній день немає. Наша асоціація системно наголошує, що з 2023 року спецдозвіл на користування надрами – це є повноцінний актив. Б. Банки мають відкривати кредитні лінії для джуніор-компаній, які отримали спецдозволи та готові розпочинати розвідку. Цю позицію підтвердив і ЄБРР. Під час панелі представники банку заявили, що програма JUMP, яку підтримує молодь, Це фактично молодих георозвідувальних компаній в інших країнах вже доступна українським надрокористувачам. Ну, яскравий приклад – це підписання в грудні 2024 року з компанією BGV, такий собі меморандум, де в рамках цієї програми підписали BGV з ЄБРР. Як вважаєте, яка з новин стала найважливішою за тиждень? Напишіть в коментарях. Я розумію, що це дуже вузькоспеціалізована сфера, але все ж таки для профорієнтації країни, для глибших знань про нашу країну я роблю ці випуски. Для того, щоб вони були більш популярними. Ставте лайк, підписуйтесь, пишіть свої коментарі. З вами була я, Ксенія Оринчак. Побачимось!